Ну що ж, оце вийшли в мене такі паски. Я в цьому році не планувала пекти паску, але моя донька дуже захотіла паску. Отже, без форми, нічого, вмілі ручки, із фольги ми зробили форми. Ну і все остальне. Зверху ми мастили, бачила в інтернеті такий лайфхак із сиропом і желатином. Але я згадала вже, як збила цей сироп із желатином, я згадала, що це все ж таки як маршмеллоу, і він дуже-дуже за лічені секунди навіть застигає. Тому трошки получились ось такі, <laughs> наче гульки. А, ну і ще все ж таки і маршмеллоу лишився. Звичайно, не буде таким гладеньким, як зазвичай, ну, щось таке буде. Так що моя порада, якщо ви захочете все ж таки зверху поляти таким, то вам потрібно дуже-дуже швидко його поливати, щоб воно було красиве, щоб не вийшло такими грудочками, як у мене ось ця. Цю я першу поливала, то більш-менш краще. Ну і ця більш-менш теж нормально. Так що так.